Разом з чоловіком у нас спільна ферма. Вирощуємо кіз зааненської породи. Із молока козиного ми робимо більше двадцяти видів сиру, вершкове козине масло і займаємося виробництвом мила із козиного масла та молока. Коли почалася війна, найважче було втримати господарство, так як не було збуту під час блекаутів, ми не могли переробити молоко. Довелося скоротити поголів'я. В інтернет-ресурсах ми знайшли оголошення, що міжнародна гуманітарна організація HELP надає гранти. Ми написали бізнес-план і дуже дякуємо програмі, що повірили у нашу справу і надали грантові кошти для того, щоб ми придбали міксер і акумулятор. Я хочу розширяти асортимент, і в цьому нам допоможе надане обладнання.